Ну що, добрий раночок всім. Сьогодні починаю новий влог. У нас сьогодні день почався дуже рано, о п'ятій ранку, тому що ми їхали зустрічати наших рідних з вокзалу. Вони приїхали в Україну нарешті. Ось, а зараз їду далі по справам. Наступне по плану а, фарбування волосся. Ну, тобто я просто оновлю те, що в мене є зараз. Беру сьогодні вас з собою. Приїхала я в салон. Зараз буду оновлювати свою красу. Я закінчила. Просто краса. Красу. Вадим, мій майстер, вміє робити красу. Ах, яка я щаслива, що я знайшла свого майстра по волосам, по волоссю. Тому що мені дуже важливо зберігати якість волосся. Я над цим працювала дуже довго, щоб все знову зіпсувати, я не готова. Але хочеться ще й чогось цікавого. Тому, до речі, на камері не так видно а, мої білі пасма, але вони шикарні. Я щаслива, погода прекрасна. Я не знаю, на дворі двадцять перше грудня, але у нас весна. У нас весна, я йду без шапки, мені взагалі не холодно, тому кайф. А, і тут, біля цього салону, де Вадим працює, е, моє улюблене кафе, тому беру вас з собою. Ходімо. Ну що, мої хороші, я вдома. Приїхала додому. Дивіться, хто поруч. Моє сонечко поруч. Ось, я приїхала, буду зараз працювати, але у мене сьогодні дуже болить голова, прям реально розривається. Я вже випила другу таблетку зараз. Сподіваюсь, вона допоможе. А чого вона болить, значить? Того, що Аліночка, значить, вчора закінчила навчальний семестр з груповими е, студентами. А, і вирішила це відсвяткувати. Е, ми трошки відсвяткували з, з моїми дорослими студентами прямо на уроці. У нас такий був е, не урок, а вечірка більше.
Піца, там, напої, різні ігри. Класно було. А потім ще до нас приїхав брат мого чоловіка, і ми продовжили. Я випила шампанське вчора, і мені здається, що не підходить мені цей напій, тому що прям голова дуже сильно болить. Ось. Але працювати все одно треба, бо кінець року ми закриваємо повністю навчальний семестр, тому, тому працюємо. Да, сонечко? У нас, до речі, на днях, вчора був, був, був клінінг, вичистили нам квартиру просто. У нас тепер цей диванчик, який завжди в шерсті, чистесенький, прекрасний. Я така щаслива, що ми маємо змогу це робити. Це був наш перший раз, до речі, в житті. Але, я думаю, не останній, тому що ми дуже-дуже задоволені. Ось. Сядь, сядь. Оп. Добрий день, добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, Каспер, не можна. Ага, дякую.
Гарного вечора.
Назад, Каспір.
Ну, вибіжав.
Іди сюди.
Ну, вони вдома такі самі.
Да? Іди сюди, батько, він почувствував.
Давай, заходь, заходь.
Давай, ко мне, быстро, быстренько домой. Бегом, бегом додому. Давай, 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 дружочек, давай, давай, малыш. Гарного вечора.
Навзаєм.
Так. Ах ты, ах ты жук, ах ты жук. Стой. Ай. Так, ми з малечою самі остались а, вдома, тому що мій Кирюха поїхав на тренування. Я зараз ще трошки попрацюю. Тут у мене всі девайси, значить. І замовила а, вечерю. Тому зараз працюємо трішечки, допрацьовую і будемо вечеряти. Так, все, пора їсти. Саме час щось перекусити. Замовила я нам пасту з курчам. Думаю, буде смачно. Так, одну зберігаю чоловіку. <laughs> Каспер, не можна. Ох, ой, пахне добре. А, дивіться, яка краса. Блін, пахне дуже-дуже, дуже-дуже класно.
Christmas Mood. Серіал, смачна їжа і краса. Так, у нас щось сьогодні так якось темно і сіро. <laughs> Коротше, хочеться трошки спати. Ось тому Каспер цим і займається, да, мій хороший? Да, моя бусинка, да, моя бусинка. <laughs> Мій хорошенький, мій хорошенький. Значить, зараз перекушу і біжу до косметолога. Фух, трошки переживаю, тому що я ніколи не робила нічого подібного. Я ніколи не колола собі нічого в обличчя, ніколи, абсолютно нічого. Але сьогодні я буду колоти собі шию. Дивіться, у мене така штука генетична. Це такі е, лінії, вони називаються кільця Венери, е, які, ну от, вони отак виглядають, мені дуже не подобається, я нічого з цим не можу зробити. Це така генетична штука, яка б ти худа не була, тобто це не залежить від того. Ось, і я хочу сьогодні сходити, бо мені сказали, що з цим можна попрацювати. Фух, трошки хвилююсь, правда, але я думаю, що все вийде і все буде добре. Покажу вам і розкажу, як це буде. Так, на вулиці погодка бе. <laughs> Йде маленький дощ. Ну, коротше, не дуже прикольно гуляти, але мені треба йти до косметолога. Зараз ще забіжу в аптеку, куплю собі розчин для лінз. І ще сьогодні ввечері я йду на нігті. Коротше, я півроку проходила без гель-лаку. Е, і мені подобалось, правда. Мені прям подобалось, що нігті стали гарної якості. Е, але я засумувала за гель-лаком, за прекрасними е, такими гарними нігтиками. Тому сьогодні перед Новим роком і днем народження зроблю. Так, я вже вдома. Знаєте, що скажу? Це було взагалі не боляче, тому що майстер, косметолог, до якого я ходжу, просто неймовірний професіонал. Ось зараз так виглядає моя шия, трошки в таких е, цяточках, але це нормально. А, воно пройде. З цього боку так само. Але не боляче! Ура! Тому що я дуже боялася. Я рада, що зараз є такі, знаєте, апарати, і це, до речі, апарат дуже якісний, дорогий, але якісний, які можна, які, як каже майстер, подовжити собі молодість, тому що оці все ж таки полоски на шиї мені не подобались. Так що ось так, дуже-дуже рада.
Так, у нас новий день. У мене ось таке на голові, не лякайтесь. Це просто я поспала з колосками, щоб трошки накрутити своє волосся. Ось, у нас сьогодні останній день в Києві. А, точніше, ми вже сьогодні будемо виїжджати в Полтаву, а, і ми там залишимось на два тижні, тобто набагато. Ми там відсвяткуємо мій день народження, Новий рік і повернемось. Ось так виходить. Угу. Клас. До речі, я спробувала трошки по-іншому зробити колоски в цей раз. Я висушила волосся, прям так брашем добре висушила, щоб закрити кутикулку. А, і ось така краса виходить. Мені дуже подобається, що моє волосся піддається так дресуванню, знаєте. Ось, ще сьогодні, чому ми так рано їдемо? До речі, ми збиралися їхати двадцять сьомого, але сьогодні двадцять четверте число. І так як приїхали наші рідні а, в Україну, а це приїхала похресниця мого чоловіка, тому ми їдемо сьогодні на святвечір до них. Тому виїжджати будемо вже скоро. Зараз будемо збирати речі. Беремо, до речі, величезний чемодан, чи величезну валізу, тому що речей на два тижні має бути. Ось. А ще плюс потрібно працювати. У мене ще три повноцінних робочі дні в цьому році. Отак. Клас. Зараз покажу вам, що ми подаруємо похресниці. Коротше, дуже важко розуміти, що подобається дитинці. Їй п'ять з половиною рочків, і ми не бачились, ну, півтора року, а то й більше. І дуже важко розуміти, що, ну, що цікавить дитину. І дякувати батькам, вони нам підказують. Зараз я вас подставлю. Вони нам підказують, що саме дитині цікаво. І зараз е- наша Кіруська цікавиться ось такою штукою. Зараз я вам покажу. Ось така. Коротше, самі не дуже розуміємо, що це, але ми вже погуглили. Коротше, ось так воно виглядає. Дивіться, ось такий котел магічний. Я так розумію, ми вже погуглили, що а, там робляться якісь там хімічні штуки. Тобто сама дитина там щось робить, місить і так далі. З'являється пар, ну такий дим, а, і з нього потім з'являється якась іграшка. <laughs> Коротше, справжня магія. Ось, тому я сподіваюся, що їй сподобається, вона буде задоволена і все буде супер.
Такс. Ми, значить, зараз збираємо речі і будемо видвигатись. До речі, моя шия виглядає ось так. Це виходить другий день, другий повноцінний день після моїх уколів сюди. Тобто ще така біл, білі полоси і де-не-де червоні такі точечки. Але я задоволена, нічого не болить, тому для мене це нічого страшного. Я зараз вдягаю сукню, яка буде повністю закривати мою шию, тому я ніяк не буду там а, соромитись і так далі. Хоча я б і так не соромилась, якщо чесно. От дивіться, які кучері класні. Супер. Мені подобається. Муа. Каспер! Каспер! Ну що, шию свою прикрила. Ось така сьогодні у мене сукня. І мені чоловік дозволив взяти мою нову сумочку. Ось така принцеса.
Щось я такого не помню.
Ну, ми ж домовлялись. То ти просто забув. Старість вона така.
Ага.
Залишаємо нашу квартирку на цілих два тижні. Мені трохи сумно, скажу чесно. Але нічого. Скоро повернемось і супер. Але залишаємо її чистою, що найголовніше. Зараз останній штрих – це заправка посудомийної машини і все, можна їхати.